Брати і сестри українці, ось уже другий рік нам з вами доводиться відзначати День Незалежності в умовах війни. Саме в цей день найгостріше відчуваєш, що ти є маленькою частинкою великої української нації. Нації, яка як одна велика родина об'єдналась заради того, щоб відстояти свою свободу і незалежність. В цей день хотілося б побажати всім нам незламної сили духу і мудрості. Мудрості, щоб зрештою ми усвідомили, що нам не потрібен мир за будь-яку ціну, а потрібна перемога. Щоби кожним чином, кожною дією, кожною молитвою ми наближали цю перемогу. Бо ми ведемо не загарбницьку війну, а визвольну. І на нашому боці правда. А правда має перемагати. І лише тоді у нас наступить справжній мир на своїй богом даній землі.